Ех, Сем, нема тобі де жити. Ну як нема? Бо зі мною живеш, але на ліжку я буду спати, да я. І треба щось думати. О, до речі, всім привіт! Ви на каналі GameCool. І сьогодні, як ви бачите, я завів собі кота. Кіт називається Сем. Вот. Але йому треба якийсь будинок. О, точно! Може так. Точно! Сьогодні я тобі побудую якийсь будинок біля свого. Ну, тільки котячий якийсь. Так, давай ти чекай тут. Я сходжу зараз на склад. Так. Ну, побудувати йому дом — це буде класна ідея, тому що жити на одній, на одному ліжку це буде тісно. А от построїти йому дом якраз. Так, прийшов я на склад. Зараз візьму тут доски, дерево, там всякі інструменти і так далі, щоб побудувати. Я взяв доволі багато предметів, щоб зробити, побудувати дім. Так, кіт хай там буде. Будувати буду тут. Так, і тепер будемо будувати. Буде все в жовтому такому стилі, з бамбука. Чому? Тому що, ну, не знаю, ошейник в нього жовтий. Ну, хай то і буде вже. Так, інструменти в мене є в сундуку. Тільки забув лопату. Ну, добре, без лопати теж можна. Е, на висоті буде такий, як дом, напевно. Да. Підлога буде із досок бамбука. А, тут квіти заважають, зараз я їх заберу. Підлога зроблена. Тепер, так, вхід у нас буде тут збоку. Отако будуємо далі. Так, так. Стіни готові. Тепер робимо кришу. Криша буде, напевно, така, як... Ой-ой, як в мене. Ой, я так не вмію кришу робити. О, люди, строїти я взагалі не вмію. Є. Тут, ну, я так не вмію. А що ж то таке, то мега сложно. Я не можу на це дивитися. Це саме худше, що я міг построїти. Ну, добре, всередині, може, все буде краще. Зараз ми тут поставимо вікна. Вот так. Вікна поставили. Тепер напишемо, що тут дім кота, дім Сема. Так, яке гарне небо. А де сонце? Хочу на сонце подивитись. О, сонце воно опускається вже. Ну, нічого.
Будувати можна і вночі. Ну, мені і так всередині осталось. Набрав я дуже багато всього. Тепер треба приділитись, де то все ставити. Угу. У мене ще криша не дороблена. Все, кришу доробив. Дивіться, таке враження, що тут немає вікна. Так, тут я би зробив би прохід е, до кота. Буде тако. Дверей нічого не буде. Так, освітлення у нас може тако буде. Оп-оп. Картину ми повішаємо сюди. Во, дивіться, яка. Нічого не зрозуміло, ну давайте якусь другу. Во! Дивіться, яка красота. Тепер, де мій Сем буде спати. Постелимо, бо тут йому велике місце для того, щоб він спав. Тепер десь отут у нього буде риба, а тут в нього буде курка. Риба, курка, все добре. Книжні полки ми поставимо вот тут. Ой, як гарно виходить. Так, хочу поставити десь горшик, щоб була квітка. І поставлю сюди, можна калітку поставити. І сюди поставити горшик з вишневим, вишневим паростком. Так, хочу поставити йому десь тут просто дзвінок, щоб був. Хочу зробити йому ще такі лежанки, типу, щоб... Зараз покажу як. Звідси він... А, сюди він не запригне, бо буде мішати, тому зламаємо тут. Оп. Тут поставимо ще одну, і він буде типу звідси запригувати сюди, і потім аж... Ой-ой. Аж сюди. Готово. Можна, в принципі, ще десь це поставити, ну, вже не треба. А навіть оце б я зламав би. Тут воно не пасує. Тепер пішли на двір. На дворі теж йому хочу зробити. От тут, наприклад, хочу зробити йому якийсь типу міні-паркур. Тепер сюди, оп, сюди. І потім кудись ось сюди. Три.
Так. Щоб він міг і в ніч грати, поставимо тут йому ліхтарик. Вот тут. О, тільки я тепер пройти не зможу. Ні, тут не підходить. Ставлю, зараз зроблю тако. Поставлю сюди. О, красота. Ну, можна ще поставити тут банери просто для красоти. Якось тако, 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 тако. Отак якось. Все. Ми закінчили. Оцініть, будь ласка, це в коментарях, як всередині, на дворі. Ну, на дворі нема що оцінювати. А зовні. О, люди, я на це ще досі не можу дивитися. Ну, добре. Хай воно так і буде. Якщо буде мала оцінка, ну нічого. Так, тепер беремо Сема. Тихо стояти. Іди сюди. Ти вже на двір хочеш? Чи куди ти? Ну во, і тут от сиди. Все. Можеш поїсти там. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І всім пока!